Вардгес Сирунян – вірменин, який загинув за Україну. Він не міг стояти осторонь і після початку повномасштабного вторгнення став до лав війська. До повномасштабної війни чоловік займався підприємництвом, захоплювався боротьбою та обожнював ландшафтний дизайн. Близькі та рідні кажуть, навіть там, у небесному війську, зараз буде порядок, спокій. Настільки світлою та доброю людиною був Вардгес.
Дружелюбный, общительный, всегда поможет. Мы очень много времени проводили вместе, очень много. Мы жили рядом на соседних улицах. Борьбой занимался, спортсменом всегда был. Ну, куда же без компьютера? И это все любил. То есть, ну, хороший человек был.
За майже 3 роки Вардгес пройшов службу у найгарячіших точках на фронті. Ворожа міна підступно обірвала життя воїна під Куп'янськом.
Спочатку був волонтером, потім зрозумів, мабуть, що це мало, і як мужчина, як мужня людина, він повинен захищати. Я з ним коли спілкувались, ми там до війни ще там проєкт був, він десь тут біля Оріхівської траси, от якраз там він хотів, ну там хазяїн, там де він працював, вони хотіли дуже крутий такий садівницький центр зробити, і йому це дуже подобалось. Озеленення це є таке, це є такий теж вчинок, озеленити там світ, так скажемо.
Поховали героя на Алеї Слави у рідному Запоріжжі, на Капустяному кладовищі.